Доброго ранку, малята! Сьогодні, 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. У далекому 1931 році в італійській Флоренції зібралися на міжнародний конгрес захисники природи та їхні прихильники, які прийняли рішення започаткувати відзначення 4 жовтня Всесвітнього дня захисту тварин. Ця ідея сподобалась всім, і підтвердженням тому є факт, що у 2008 році 66 країн у цей день провели різноманітні акції та заходи, присвячені тваринам. В Україні цей день відзначається приблизно з 2000 року. Всесвітній день захисту тварин покликаний об'єднати зусилля людей у збереженні тваринного світу нашої планети та захистити права домашніх та безпритульних тварин. Всесвітній день захисту тварин – це свято, покликане допомогти братам нашим меншим знайти і відстояти своє право на захист та життя. Справа стосується не тільки диких тварин, а й домашніх вихованців. Адже відомо величезна безліч випадків, коли кішки або собаки піддавалися насильству з боку господарів або виявлялися просто викинутими на вулицю. З тварин шиють хутра, проводять різноманітні експерименти, птахів можуть вбити викинути вами жуйки. Розумній, цивілізованій людині має бути дуже соромно викидати тварину на вулицю. Це далеко не та поведінка, якою слід відповідати на доброту та відданість. Ні для кого не секрет, що собаку називають другом людини. Це не марно. Ці тварини настільки прив'язуються до людини, що серед людей важко знайти друга, відданішого, ніж вони. Відомо багато випадків, коли після раптового від'їзду хазяїна пси місяцями чекали його в одному і тому ж місці. Чим же вони можуть завинити або заслужити зраду? Вони віддають нам свою безкорисну і справжню любов. Не ображайте тварин, бо вони також можуть плакати. Доки людина відчуває біль, вона жива. Доки людина відчуває чужий біль, вона є людиною. Таким чином, Всесвітній день захисту тварин – це дуже важливе свято, що грає відповідальну роль у формуванні особистості, адже бути добрим – це зовсім не складно. Бережіть своїх братів менших, своїх кішечок та собачок. Я дякую вам за увагу та на все добре та до наступних зустрічей, малята!